Шановні мої глядачі, мирного спокійного дня вам. Мене звати Інна. Хочу вам показати нашу малечу. Маємо ось тут пташенят. Хочу вам розказати, кого саме ми плануємо вирощувати цього року. Так, подивіться. Тут у нас, тут у нас курчата бройлери і тут у нас індичата. Ось, ну, тако, якщо придивитися, то їх можна розрізнити. От, індичата отакі, от, оце індичата. Так, зараз я світло вімкну. Так, бачите, ось оце індичата, отакі от цікаві, <laughs> зараз підскочить. От, оце індичата і от там кілька бройлерів ще є. Бройлерів ми купили лише два дні тому. Отакі вони ще лисуваті. От. Індичата вже у нас чотири дні. Ви знаєте, цього року вирішили ми вперше спробувати вирощувати індичат, великих індичат, бройлерних, це вік шість. От. Ну, скажу вам одразу, що наразі, наразі у мене ще трошечки є сумнів, тому що індичат ми купляли з рук. Ми не купляли їх ні на птахофабриці, ні е, в птахівників, які продають молодняк на ринку, яких я вже добре знаю. От. Індичатами трошечки в мене є сумнів. Ну, побачимо, побачимо. А знаєте, ще чого в мене є сумнів? Трошечки в них вага замала, так як для їхнього віку. Так як сказав мені продавець, що їм вже три тижні. От. Ми їх привезли додому, я їх одразу поважила, в них була вага п'ятсот грам. Ну, для такого віку, для таких індиків, це трошечки замала вага. Трошки замала вага. Ну, побачимо, як в нас далі з ними підуть справи. От зараз, для прикладу, я візьму кілька індичат, поважу, побачимо, яку вони зараз мають вагу у нас. Ну, от подивіться, ну і що ти, ну і куди ти, куди ти налаштувалося? Ну, от куди ти налаштувалося? Ну, таке мале і вже літає. Ну, і ще одне пробує. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Зараз я знову натягну сітку. Оп, так. От, глянь, то ж таке тут загрожа досить таки висока, подивіться, бачите? Воно підскакує собі і все. Ну, добре, знаєте, я завжди кажу, якщо птиця активна, то господар е, задоволений. <laughs> Подивіться, що робиться. То господарі задоволені, тому що, значить, все добре в птиці. От, якщо птиця активна. Так, так. Ну, зараз попробуємо зважити кількох. Так, добре. Взяла таку невеличкий такий лоточок. Так, ну йди сюди, давай. Диви, подивіться. Подивіться, які вони цікаві, які вони справді. Ну, це добре, що вони активні. Так, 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 чик-чик-чик, куди? <laughs> Куди? Іди сюди, давай, іди сюди. Акуратненько, легенько.
Так, треба двома руками тоді. Так, поки важу одного, повтікають мені інші. Так, стій, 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 стій. Так, ну дивіться, яка в нас вага. шістсот сімдесят, шістсот вісімдесят грам. Приблизно, це приблизно. От. Так, вот. шістсот вісімдесят шість грам. Гляньте, як гарно стоїть на вазі. Добре. О, а я вже знаю, я вже зрозуміла, куди вони так рвуться. Гляньте, ну, бачите? Я їм принесла зеленини, от. Зараз, зараз я їм сюди візьму, і вони в мене заспокояться. Подивіться. Гляньте, бачите? Вони дуже люблять зелень. Я їм е, даю або цибульку зелену, от, або салат, листя салату. От, гляньте, все. От, вже вони втихомирилися, вже вони мені не тікають. Гляньте, бачите? От бройлери ще не вміють їсти зелень, а індики дуже люблять зелень. Так, ще одне. Кілька секунд стоїть. шістсот вісімдесят, шістсот дев'яносто, шістсот вісімдесят. Так, так, секунду, секунду, постій. шістсот шістдесят, шістсот сімдесят грам. Так, ну кількох вдалося мені зважити. На наступний раз вже треба буде брати більшу вагу. У мене є велика вага. От, велику вагу брати і придумати, в чому їх важити, тому що трошечки незручно було сьогодні, ну кількох зважила. Бачите, середня вага зараз в них шістсот п'ятдесят — шістсот вісімдесят грам, ну, близько сімсот грам. Ну, трошечки, скажу, за цих чотири дні в, в нас вони трошечки вагу взяли. От, трошечки вони вагу взяли. Так, чим годуємо? Комбікорм. У нас є стартовий комбікорм. Е, і сюди ми ще домішали мелену зерносуміш. Е, Господар, який продав нам оцих індичат, розказував, що він тримав їх на стартовому комбікормі лише тиждень і все. А потім почав е, зразу до, до стартового підмішувати ще домашню зерносуміш. Можливо, через те в них вага трошечки менша, ніж має бути, ну побачимо. Ой, <laughs> не клює. Так, от саме тому ми в годівницю їм дали і е, комбікорм для бройлерної птиці, і так само дали їм ще домашню зерн, е, мелену зерносуміш, щоб вони легше адаптувалися, щоб, тому що якщо різко переводити їх на інший корм, е, їм та, <laughs> яке, яке вперте. От. Пташенята можуть просто прихворіти і все. Тому щоб не було ніяких неприємних ситуацій, то ми е, годуємо саме ось так. І на такому мішаному кормі будемо їх тримати кілька тижнів. От, бачите, індичата <laughs> клює, клює і все. Індичата вже в нас кілька днів, вони вже адаптувалися гарно, отакі вони в нас активні. От, бройлери наразі лише звикають. Бройлери у нас лише другий день, ще вони наразі звикають. Ну, маємо надію, що із бройлерами в нас буде все добре. Минулого року результат у нас був просто ідеальний. З бройлерами ми настільки були задоволені ними, що, не сумніваючись, взяли цього року знову бройлерну птицю.
Наразі вони в нас в цій загорожі. Місця тут трошечки малувато, але тут їх легше обігріти, тому що приміщення маленьке. Ще кілька днів вони в нас будуть ось тут, в цій загорожі, а потім ми вже їх переведемо на більшу територію. <laughs> Це яке? Бачно, бачно яке. От, бройлери вже наїлися, вмостилися спати. Водичку стараюся давати чистенько щодня їм, щоб в них завжди була свіжа водичка, тому що вони до кінця дня її трошки таки і забруднюють. Часом якесь індича може сісти зверху на поділочку, от, і послід туди попадає в воду. І так само і дзьобики свої полощать після того, як їдять комбікорм. Тому водичку стараюся міняти щодня. Ну, на рахунок пропоювання. Ніякого пропоювання ми їм не даємо, тому що і бройлери, і індики вже всі перші початкові пропоювання пройшли. В них вже була проведена профілактика від хвороб і так само від паразитів. Так, добре. От таке поповнення маємо ми на даний час на нашому подвір'ї. Побачимо, як будуть рости наші пташенята. Буду старатися вам про це розказувати. Мені справді дуже цікаво, що в нас вийде з цими індиками, тому що в нас раніше були лише домашні індики. Ну, найперше, я таки хочу вірити, що нас продавець не підвів, що це справді бройлерні індики, великі. Побачимо. Це буде видно через кілька тижнів, як вони будуть набирати вагу. Бо я вже добре знаю, як ростуть домашні індичата чи курчата. От, і яку вагу, і за який час набирають, набирає бройлерна птиця. Тому що минулого року ми мали бройлерів, у нас було все добре, ми були дуже задоволені бройлерами. Ну, побачимо, який у нас буде результат цього року. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, мирного дня вам, спокійного дня. Хай вам гарно ведеться ваша господарка і хай все у вас буде добре.